Всім привіт! І я дуже сильно вибачаюся за свою відсутність. Насправді було дуже багато причин, по яким я не могла викласти дане відео скоріше. Це було і в табір поїхала, і захворіла потім на грип, але в результаті я нарешті готова його викладати, я нарешті готова поділитися з вами цими нереальними емоціями. Також скоро планую викласти відео про сам IELTS, де я буду розповідати, як я його здавала. Ну, коротше, скоро будуть всі ці відоси, які я не могла викласти довгий час. Сподіваюся, що ви їх чекали, будуть відоси із табору. І взагалі буде багато чого новенького, тому чекайте. Дякую вам за те, що чекали цей час. Дуже сильно люблю і приємного перегляду.
Всім привіт! І це влог з нашої подорожі в Румунію. Я їду здавати IELTS. І ми зараз сюди будемо їхати в Румунію. Я там ніколи не була. Тому сподіваюся, що вам подобається. Сподобається. Приємного перегляду.
I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love.
Отже, ми вже приїхали до бабусі в Білгород-Дністровський, в Одеську область. Ось. Я давно вам тут взагалі не записувала ніяких відосів і шматочків вообще, але знайома кімната, да? Тут часто там всякі початки відео записували в двадцятому році і в двадцять першому також. Коротше, така, дуже багато з нею спогадів. Ось завтра ми виїжджаємо о сьомій ранку вже на... вже до Румунії. Тому да, буду робити вам апдейти. А зараз е, жаримо шашлички. Кайф. Окей, guys, всім привіт. Це вже наш другий день. Ми все ще в подорожі до Румунії. І, як я вам показала, ми зараз зупинились у моєї бабусі. Тому да, сьогодні нас чекає два кордони. Це дуже-дуже важко. Але я сподіваюся, що ми впораємось, тому що, ну, блін. Ну, у нас по факту нема вибору. Ось, у мене такий лук, ви його тільки що бачили, такі шортики, футболочка, все дуже хорошо. Ось, ми зараз збираємось на годиннику. Зараз вже майже дев'ята, ми мали виїхати о сьомій. My family, да, в мене постійно так. От. Але ми маємо вже скоро виїжджати, тому... Да, такі от справи.
Люблю вас дуже. Все. Коротше, да, сьогодні такий ранок вообще. Відключили, що вчора. Телеграм щось вчора глючив. Вообще, сьогодні так, прикольненько. Ладненько, все, я погнала збиратися.
Can't take the hint and give up. My mama told me don't talk to people you haven't met. I guess
А, дорогі друзі, ми вже в Румунії. Ми приїхали в Мак їсти, тому що ми дуже вже голодні, ми їдемо вже шість чи сім годин. Тому зараз зупинились поїсти, і нам ще потім три години в дорогу. Треш. Просто треш.
my mama was right. But it's not cause everybody you meet is dangerous, but cause they'll break your heart. Cause she plays it so cool, making up her own.
Всім привіт знову. А, ми вже в Румунії, як ви зрозуміли. Ну, навіть не те, що в Румунії, ми вже на квартирі. А, вчора я вам нічого не змогла нормально зняти, тому що ми приїхали дуже-дуже пізно. А, і зараз ми збираємось гуляти. Я думаю, що коли погуляємо, то я вже вам зніму якийсь, ну, більш-менш нормальний а, обзор на квартиру, що в нас тут є, як це все відбувається. Ось, а поки що зацініть мій лук. Зараз ще більш детально його покажу в іншому дзеркалі. Зараз я в ванні, будемо чистити зуби. Ну, можу вам, в принципі, <laughs> показати зараз ванну. Коротше, ось така ванна. В загальному у нас їх дві, це я. В загальному у нас їх дві, це одна з них, да? Тобто ось тут всілякі причиндали стоять, дверцята, таке прикольне дзеркало, яке рухається. От бачите, воно так прикольно зжимається такою. Ось тут душ, це тазик, де ми будемо мити Марка. Марк — це мій брат, хто не знає. Ось, е- і душова така. Там вікно, воно закривається. Ну, ви бачите, що воно закрите. А зараз, може, ще якісь частини цієї квартири покажу, але... Угу, на дзеркало, значить, будемо ставити. Але в загальному вона така... Ой, резинка впала. В загальному вона дуже прикольна, мені все, в принципі, в ній подобається. А, тому зараз ми з вами будемо чистити зуби і збиратись гуляти. В мене не помита голова, і взагалі я виглядаю дуже запухшою, тому що я... У мене взагалі весь режим сна збився за ці дні. Е, тому сьогодні ми встали десь, мабуть, о... Ну, я встала о пів дев'ятої, що, в принципі, для мене незвично, да? Тобто я зазвичай встаю раніше. І лягли ми дуже пізно. Ну, коротше, все було дуже-дуже-дуже важко. Ось, тому зараз підемо гуляти. А я погнала збиратись далі.
Коротше, да, ви, ви бачите частину квартири. Я дуже сильно захотіла вам показати наш балкончик. В нас в загальному їх два. Цих балкони. Один великий, який з'єднує дві, закриваю від, щоб комашки не позалітали, який з'єднує дві кімнати, і другий окремий для, який, коротше, йде з кухні. Е, зараз вам переключу, покажу. Коротше, наш балкончик зараз виглядає ось так. Тут Марка речі сушиться. А, така шафа, я не знаю насправді, що там, вона закрита. А ось тут вікно, котре ви бачили в ванній кімнаті. А, воно, да, його, бачите, можна відкрити, можна закрити. Тут кімната моя з бабусею, там мамина кімната, вона там спить з Марком. Але я можу, в принципі, спати і з мамою. Коротше, да, ось тут неймовірний просто вид, він дуже гарний, ну мені дуже подобається особисто. Тут прям, я не знаю, сидіти, щось <laughs> робити прям в кайф. От. Ну, відповідно, тут двері в мамину кімнату. І там за цією стіночкою, ось за цією, є інший балкон, котрий, відповідно, до кухні. Я зараз теж пройдусь і його вам покажу. Да. Так. Зараз ми відкриємо, да? Відкриємо, закриємо. Ось такий другий балкончик, тут столик, такий дуже гарний, ну і теж дуже неймовірний вид. Просто мені він дуже подобається, саме цей вид. До речі, там десь є е, якась е, дитяча ця, гойдалки всякі, площадка. Коротше, тут дуже гарно, да. І в загальному тут, ну, реально дуже такий класний взагалі, е, типу, ой, е, квартира, і вид мені дуже подобається. Ось, я планую отут сьогодні готуватись до IELTS, тому що столиків нормальних вдома немає. Ви чуєте, можливо, як граються на фоні а, діти. Чи ж бабуся з дитиною. А, є, типу, столик в кухні, але там багато людей буде завжди ходити. Тут якраз буде комфортик, і думаю, що буду, в принципі, займатися тут. Ось, е, пізніше трошки покажу вам іншу квартиру, а зараз будемо збиратись гуляти, як я вже й казала. До речі, погода тут нереально тепла, тут щось по тридцять плюс градусів кожного дня. Тому ми йдемо відносно вранці гуляти, щоб прям не сильно спаритись. Тому що інакше буде, ну, взагалі, коротше, дуже не дуже. До речі, з такого ракурсу мені здається, що я прям на якомусь відпочинку. І, до речі, мені здається, що вже спекотно, тому що я от вийшла трохи на сонечко і прям капець, е, якась спека. От, тому да. Мені здається, що тут готуватись до IELTS буде прям в кайф. Я сподіваюся, що я з таким же кайфом його і здам. В будь-якому випадку буду вам записувати окреме відео про здачу. Тобто в цьому влозі буду більше показувати життя, можливо, там частково, як я готуюся, але прям IELTS IELTS тут не буде. Хочу цьому присвятити окреме відео.
Тому да. Ми погнали гуляти.
Rules, and I'm a loser for thinking I've got any shot in the dark. Now it's hitting me hard. Tell me, what am I supposed to do? 'Cause I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up. I've got an internet, internet crush. Internet, internet crush. Internet, internet crush. Internet, internet crush. But what if we met somewhere else, or would things be different? Or am I wasting my time?
Коротше, я десь приблизно дві години займалася IELTS. Сиділа на шаленій спеці. Я думаю, це, в принципі, видно, да, по моєму обличчю. Воно дуже червоне, там спека, там, чи скажу, тридцять чотири градуси в середньому, да, в тіні, а на сонці, я думаю, що взагалі якийсь капець. Ось. І, в принципі, я зрозуміла, що дві години на спеці працювати це дуже важко, тому що я весь, типу, listening я писала нормально, а, типу, я сіла за reading, і я його написала, типу, погано, але я вже, типу, я відволікалася, я якось не звертала уваги, знову допустила купу таких е, помилок дуже очевидних. Ось, тому я думаю, що ввечері ще трохи позаймаюсь, коли буде більш прохолодно. Просто проблема в тому, що, типу, тут немає стола, як я вже казала, і, типу, ось тут в кухні, там, бачите столик? Ось тут в кухні я займатися не можу, тому що постійно всі ходять туди-сюди. І це просто дуже важко. Ось. Тому якісь такі справи. Чесно, з такою спекою, мені здається, що ми тут не просто тест здамо, а ще й позасмагати встигнемо. Тому що реально дуже спекотно. Прям дуже. В Києві, типу, ще такої спеки настати не встигло, і я, мабуть, дуже цьому вдячна, тому що в Києві все якось поступово збільшується, а тут ти з двадцяти п'яти градусів приїжджаєш в тридцять п'ять. І це прям жорстко. Ось, тому такі справи. Зараз, можливо, пообідаю. Ой, боже мій, це реально це щось якось дуже всьо цікаво.
Я, до речі, думаю познімати тут якісь відоси, саме, типу, на якомусь балкончику, записати якесь відео, де я там буду про щось розповідати. Думаю записати якесь відео про табір, якісь, може, штучки до табору. Тому що в мене дуже давно не було таких прям розмовних відео. Останнім часом просто дуже фокусуюсь, фокусувалася на всіх цих влогах. А, ні, було відео про ман. Бачите, вже голова ходуном іде. Зараз думаю, що щось, можливо, пообідаю. А може і ні, я не знаю. Ну, от просто полежу, відпочину. Ввечері ще пороблю трошки тестів. Там подивимось.
Overanalyzing everything that I never said. Why can't I make up my mind? Cause she plays it so cool, making up her own rules. And I'm a loser for thinking I've got any shot in the dark. Now it's hitting me hard. Tell me, what am I supposed to do? Cause I've got an internet crush. She's not a celebrity, but
Коротше, всім привітик. Це вже другий день наш тут. Um, зараз вам покажу все ж таки рум-тур по цій квартирі, щоб ви побачили, що тут є, тому що я якось ніяк не могла до цього дійти. От нарешті в мене дійшли руки, тому зараз буду все показувати. Отож, ось так виглядає коридор. Це така прихожа. Там дві кімнати, тут ванна, яку я вам вже показувала, і це така кухня-вітальня, столик, марка столик, лампочки. Ось так воно все виглядає. Ось тут диван, телевізор, там вихід на той самий маленький балкон, де я займалася IELTS і де я вам вчора записувала відоси. Пройдемо трошечки далі. Ось тут е- кімната моя з бабусею, там вихід на великий балкон, який з'єднаний, е- типу, двома кімнатами. І ось тут мамина з Марком кімната. Ось так виглядає ця квартира, тут дзеркало, я. Ну, коротше, в принципі, тут дуже класно, мені дуже подобається. І зараз у мене буде математика онлайн, тому будемо з вами займатися. В нас уже вечір, я сиджу на своєму нереальному балконі. А ми вечеряли нещодавно. Дуже гарний місяць. Ми нещодавно вечеряли. Ем, все, що я можу поки сказати. І, в принципі, сьогодні були в зоопарку, я там, на жаль, нічого не знімала, тому що було дуже спекотно якось, і взагалі щось було, коротше, не дуже. А зараз так от по вечірньому сиду, сиду, сиджу на балконі. Такі справи, IELTS через два дні, я сьогодні готувалася. Тут дуже гарно. Я не знаю, мені дуже подобається тут, як це все діло виглядає, так спокійно дуже. Та й таке.
Наступного дня ми гуляли по центру міста і дивилися на такі основні пам'ятки. Я багато не знімала, але те, що змогла зняти, ви зараз бачите. І це будівля парламенту, а також <laughs> тріумфальна арка, яка нібито в Парижі, але є також і в Румунії. І в цілому день був дуже крутий, тому мені він дуже сподобався.
Всім добрий ранок. Сьогодні четвер. А вчора я багато не знімала, тільки парочку кадрів з того, як ми гуляли по місту. А сьогодні вже четвер, тринадцяте число, і ми їдемо здавати IELTS. Багато я сьогодні прям показувати не буду, тому що, знову ж таки, як казала, вже хочу виділити окреме відео на саме IELTS, процес здачі і взагалі все це таке. Тому я дуже <laughs> сподіваюся, що все пройде сьогодні добре. Я дуже сподіваюся, що все буде так, як і заплановано. Я планую здати на сім з половиною. Е, взагалі, ціль собі ставлю вище, ціль ставлю вісім, а, але я реалістка, хоча й оптимістка. Тому я дуже сподіваюся, що сьогодні все складеться найліпшим чином. Трошечки хвилююсь, але, в принципі, думаю, що все буде добре. Бо чому б йому бути поганим, да? Тому зараз будемо збиратися. Мені щось трошечки дуже стрьомно.
Ось в такому луці я здавала IELTS, ну а всілякі подробиці про здачу ви побачите в окремому відео.
Дорогі друзі, вчора я їздила здавати IELTS, і як би я не хотіла щось там зняти, я нічого не знімала. Але ми зараз збираємося гуляти. Нагадую, що це продовжується влог з Румунії. Ми зараз збираємось гуляти. Та такі справи. Всім добрий ранок. Сьогодні наш останній день в Румунії. І ми зараз збираємося потихеньку. Взагалі, щоб, коротше, ну, їхати вже додому. Ми спочатку їдемо в Одесу, Потім їдемо в Київ, але в Київ ми вже поїдемо завтра. Сьогодні нам доведеться перетнути два кордони. Знову, знову одинадцять годин дороги. Клас. А зараз збираємося. Як бачите, в мене нова футболка. Папа привіз з Венден Store. Вона досі пахне конфетами, це так класно вообще. Вона дуже зручна, вона дуже крута. Вот. Прям прикольно. Колір, коротше, крутезно. Ось, тому, да. Будемо збиратися.
І ось на такій чудовій ноті я би хотіла завершити це відео. Ця поїздка для мене була насправді дуже крутою, і я дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Дякую всім за підтримку, всім моїм друзям. Чекайте подробиці відео про IELTS і до зустрічі!